Я впевнений, що ви чули вже 100 раз про таку нішу заробітку в інтернеті, як абуз, але не до кінця в цьому розбираєтесь. І спеціально для вас в цьому відео ми повністю розберемось і пройдемось по тому, як можна заробляти на абузі. Для того, щоб вам легше було зрозуміти, як взагалі на цьому заробляти, поділимо це відео на три етапи. В першому етапі ми розберемося, що взагалі таке абуз, розкажу вам, які платформи ви можете абузити для того, щоб заробляти гроші, і які інструменти нам потрібні для того, щоб почати абузити будь-що. В другій частині відео я вам розкажу вже про свій досвід абузу, в основному я абужу криптобіржі і розкажу більш детальніше з цифрами, скільки я на цьому заробляю і як я це роблю. Ну і третій етап, я розкажу вам детально, як ви можете почати абузити і заробляти на цьому в інтернеті. Тому обов'язково додивляйся це відео до кінця, так як в цьому відео я вам дам всю інформацію по абузу для того, щоб ви могли почати на ньому заробляти. І також в кінці відео, як завжди, буде розіграш на 5 верифікованих криптобірж, будь-який, будь то Bybit чи Binance, самі виберете, я вам безкоштовно зроблю верифікацію. Перший етап, що таке абуз і взагалі що можна абузити для того, щоб заробляти гроші. Для початку давайте пройдемося з простого: реферальні програми. В будь-якого банку чи в будь-якої криптобіржі є своя реферальна програма, в якій за запрошення свого друга ви можете там отримати від 500 гривень, як це є в Монобанку, до 25 доларів на один аккаунт, як це є на більшості криптобіржах. Про криптобіржі ми чуть детальніше поговоримо в другій частині відео, де я вам буду розказувати свій досвід абузу криптобірж. А в цьому етапі давайте більш детальніше поговоримо про якісь банки, рефералки, партнерки і так далі, для того, щоб ви могли почати і спробувати їх заабузити і заробити на цьому кошти. Довго залишатися на цьому не буду і конкретні приклади наводити не буду. Краще я зберу підбірку того, чого ви можете заабузити в своєму телеграм-каналі і зроблю великий пост, який вже виложу до моменту виходу цього відео. Тому ви спокійно зможете перейти по ссылочці в описі, знайти гайди, знайти всі ссылочки на те, щоб почати абузити будь-який банк чи будь-яку криптобіржу, де це тільки можливо. Тому давайте зразу перейдемо до другого етапу, де я вам розкажу про свій досвід абузу, що я взагалі абужу і скільки я на цьому заробляю. І досвід абузу починається ще з березня цього місяця, тобто я вже займаюся майже рік абузом криптобірж. Починаю свій шлях з всім відомої біржі Bybit, яка на той момент роздавала дуже і дуже жирні промо-акції. Те, що нам потрібно було робити, просто купляти аккаунти. Ми, наприклад, брали 10 аккаунтів, заводили їх під промо-акцію, купляли, продавали монету на 100 доларів, виводили зразу на другий аккаунт, купляли, продавали і так по кругу. І так ми зазвичай робили від 10 аккаунтів на одну промо-акцію. В середньому нагороди колібалися від 20 до 50 доларів на один аккаунт. І в середньому з одної промо-акції виходило чистими близько 200 доларів на мінімальну ферму з 20 аккаунтів. Звичайно, були і такі кейси, в яких роздавали і по 100 доларів на один аккаунт, Але там вже потрібно було купляти твіттера, тобто додавалася ще деяка невеличка робота. До речі, одну з таких промо-акцій, де ви можете заробити по $100 на один аккаунт, прямо зараз є на біржі Bybit. І ви можете зайти і заробити якийсь лишній косарь баксів абсолютно спокійно. Більш детальніше я розказав по силочці, яка вилізе отут справа зверху буде відео, де я детально розказав про цю промо-акцію і розказав, як її зробити і, звичайно ж таки, як її заабузити, щоб отримати максимальний дохід. Після того, як я успішно заабузив біржу Bybit більше ніж 3 місяці, виніс з неї близько 5000 доларів, появився CoinList буквально в червні місяці і заанонсив зразу 3 сейла. Звичайно ж таки, всі побіжали рігати аккаунти, і ми були не виключення, також почали робити аккаунти, скупати пріоритетки, скупати аккаунти і старатися вибити алокацію в так називаємо топові проекти. Залетіли ми туди більше ніж на 3000 доларів, у нас було більше 100 аккаунтів на всю нашу банду. Ми отримали наші завітні два аккаунти за алокацію, викупили алокацію, і після чого токен не дав ніяких іксів, і ми закрилися навіть не в плюс, а в невеличкий мінус. Що, звичайно ж таки, дуже сильно вдарило по нашому банку, і ми зафіксували мінус близько 3000 доларів. Після чого ми знову ж таки продовжували абузити Bybit, і він приносив дуже хороший дохід буквально до вересня місяця. Але після чого, із-за того, що дуже сильне перенасичення ринку сталося, дуже багато людей почали абузити цю біржу, Bybit почав дуже сильно відбивати. Умовно, якщо у вас 10 з 10 аккаунтів проходили в червні, в вересні у вас проходило вже, дай Бог, 3 аккаунти з 10, що, звичайно ж таки, нам не підходило. Після чого ми, звичайно ж таки, просто знайшли багато нових бірж, які можна з таким самим успіхом абузити, і абузимо по сій день, і виносимо дуже хороший профіт. Про те, скільки ми плюс-мінус заробляємо з абузу бірж, скільки я взагалі заробляю за місяць, ви можете також подивитися в цьому відео, вилізе справа зверху, там я розказав, скільки я заробив за місяць. Ну, зациклюватись на тому, що я абужу зараз, немає смислу, так як вся інформація є також в телеграм-каналі. Абсолютно всі пости, будь то Bitmart, Bybit і інші біржі, які ми абузимо, я виставляю в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь і починайте також абузити разом з нами. Ну і третій заключний етап, то як вам почати абузити будь-що і заробляти на цьому гроші. Дуже давайте вже подетальніше, тому що потрібно реально розібратися. Дуже багато шлаків є в інфопросторі. Більшість телеграм-каналів, буквально 90%, скидують якусь постну хуйню, з якої ви не винесете і долара. Такі штуки, як квізи, ретродропи, якісь безкоштовні нефтішки, зробити там якісь транзакції. Це все не принесе ніякого доходу, принаймні в ближайші півроку. А нам потрібно збільшувати свій банк, розкручувати його і робити все можливе для того, щоб заробити максимальну кількість грошей і заабузити максимальну кількість аккаунтів. Тому для цього в першу чергу обов'язково необхідне інфополе, тобто розуміти, що нам потрібно абузити.
Наразі, крім криптобірж і якихось токен-сейлів, я не бачу іншого хорошого аналогу, який може приносити такий же великий і стабільний дохід. Тому рекомендую вам вибирати якісно своє інфополе і обов'язково дивитися на телеграм-канали, які показують реальний профіт, які показують, скільки вони заробляють, як вони заробляють і де вони заробляють. Як я і сказав, абузити може абсолютно кожен, це не є якась важка ніша. Все, що вам потрібно, просто скачати Antec браузер, купити 10 проксі, встановити профіля і почати абузити будь-що, будь то банки, чи біржі, чи якісь реферальні програми. Більш детальний гайд по тому, як правильно механічно абузити, є в мене також на YouTube каналі, можете зайти і подивитися його, також буде досить корисно. Ну а тут тільки скажу, що потрібно обов'язково думати своєю головою, аналізувати кожну штуку, яку ви хочете проабузити. Як я і сказав, сама основна помилка — це те, що більшість абузерів просто роблять якийсь повний шлак, який дають в телеграм-каналах. Потрібно самому аналізувати кожну акцію, кожен дроп, який ви абузите. Тобто вам потрібно порахувати кости, подумати, скільки вам потрібно вкласти на проксі, на комісії, на транзакції і так далі, і так далі. Тобто, умовно, вам потрібно, ви вкладаєте $100 в якусь акцію чи дроп, і маєте вже знати, що ви там через 2 тижні, через місяць получите там $200, тобто плюс $100 чистого доходу. І так далі розвиватися, розвиватися, збільшити свою ферму, збільшити свою команду і збільшувати обороти. В принципі, я розказав все, що хотів, і надіюся, ви заринете в цю тему глибше, підпишетесь на мій телеграм-канал і почнете абузити разом з нами. Ну а тепер давайте перейдемо до конкурсу. До речі, 5 переможців з минулого відео ви можете бачити в себе на екрані. Обов'язково відпишіть мені в ЛС і напишіть, який аккаунт ви хочете, щоб я вам верифікував абсолютно безкоштовно. Ну для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші на 5 аккаунтів, вам потрібно поставити лайк, підписатися на це відео і в коментарях написати, що ви взагалі абузите, який ваш досвід абузі. Чим більше і детальніше і цікавіше ви розпишете, тим більше шанс, що я виберу вас і ви станете переможцем, і я вам подарю будь-який верифікований аккаунт біржі. І також потрібно скинути скрін свого коментаря мені в мій чат, Telegram, також ссылочка є в описі. Ну а на цьому все. З вами був Криптоабузер. Всім дякую за перегляд і всім пока!